Чого ти очікуєш від 2012 року? Кінця світу? Тоді рий катакомби. А Гутен тим часом звільнятиме свій плеєр від застарілого музичного мотлоху, адже цей рік обіцяє бути щедрим на цікаві релізи. Розпочинають музичну естафету британці Enter Shikari. Їх третій за рахунком альбом A Flash Flood of Color буде представлений просто сьогодні. Хлопці пообіцяли свіже альтернативне звучання та ще більше року. Окремі треки з нової платівки вже можна завантажити у мережі. Тож уперед, можливо, тобі першому поталанить відхопити повну версію альбому. Ще одним відкриттям року обіцяє стати студійник від One Republic. Щоправда, на нього доведеться трошки зачекати. Зараз сингли знаходяться лише на стадії розробки.
I think the biggest thing you could do to help animals that are in need simply is not shopping at a pet store.
Потрібно тільки стартонути, а далі нас не зупинити. Я буду повністю у процесі і не заспокоюся, поки не завершу альбом.
Foo Fighters – ось на чий альбом справді варто зачекати, адже лише ці хлопці вміють записати платівку у гаражі та отримати за неї номінацію Греммі «Кращий альбом року». Зараз Foo Fighters активно записують та зводять свіжі треки, тож результат ми почуємо вже незабаром.
I'm a street light shining. I'm a white light blinding bright, burning off and on.
Ну а золото у рейтингу найочікуваніших музичних альбомів, певна річ, отримує Мадонна. Підстаркувата поп-королева зуміла підігріти неабиякий інтерес до своєї платівки, яка побачить світ навесні 2012-го. В рамках роботи над альбомом співачка записала спільну композицію зі своєю 14-річною донькою Лурдес. Сингл має усі шанси стати саундтреком до останньої режисерської роботи Мет.